Вітаю, вітаю, пані, паночки, паняночки. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І знову Євгенічка в'яже черговий шедевр. <laughs> Скоро вийде з-під моїх спиць новий светрик, я сподіваюсь. Тому що найбільшу його частину, а саме спинку, як ви бачите, я вже відв'язала. Залишилось чуть-чуть, трішечки. Всього нічого. Перед <laughs> і рукави. А потім все це ще і зібрати, і ось ці всі кінчики поховати. Ага. Слухайте, просто нещодавно стала я переглядати колекції останні різноманітних брендів, і високих, і не дуже. І побачила одну таку цікаву тенденцію. Всі вони в'яжуть светрики, пуловери, джемперочки тощо. Жгутиками або косичками, або якимись іншими переплетіннями і по всьому полотну. Великими, дрібненькими, різними. Але тенденція ось ця. Ще й на Ютубі побачила, що теж дівчата таке стали в'язати. Подумала, тю, йолі-палі. <laughs> Я таке в'язала, згадую, десь так років тридцять тому, ще коли була молода. Ах! І думаю, ну, мабуть, мода циклічна. І просто час від часу повертається. А можливо, саме цей візерунок вне моди, як то кажуть. <laughs> Ніколи з неї не виходить. Завжди актуальний. І ви знаєте, так трохи я поміркувала, поміркувала і вирішила, що мені теж треба. Тим більше, що мені потрібен такий светрик під горло, такий щільненький по мені, в обліпочку, тоненький, легенький, на кожен день. Кежуальний такий. Перебрала свої запасики пряжі і зрозуміла, що, ну, вибирати мені нема чого. Тому що я, коли відкрила для себе Інстаграм і бобінну пряжу стокову італійську, ну, і машинне в'язання, я не набирала більше, аніж триста або триста п'ятдесят грамів. А тут же я буду в'язати спицями і буду в'язати жгутики, а вони жруть пряжу, як не в себе. Що дурні. І я подумала, що ну триста-триста п'ятдесят грамів це ні про що взагалі. Мені не вистачить, треба більше. І згадала, що в мене десь там, ой, фіг зна де, <laughs> стоїть сумочка, в яку я поскладала всю свою моточну пряжу від гріха подалі. Бо тоді я ще не дуже розбиралася, гребла все, що бачила, все, що в око впало, більш-менш гарне.
І я думаю, що ось ці ниточки навіть вже і не сподівалися, що з них колись хто-небудь хоч що-небудь зв'яже. Але тут так все співпало, ну це, мабуть, доля. Справа в тому, що так-так, цієї ниточки в мене було п'ятсот грамів. І не дивлячись на те, що тут напіввовна, а я не дуже люблю цей акрил, якщо чесно. І така пряжа трошки лисенька, якщо чесно, вона тонесенька і не відкривається так, як лемсвул або кашемір після прання. Не заповнює пушечком міжпетельний простір. Ну, от подивіться, бачите, яка вона лиса, ця пряжа. І яка тоненька. Ви бачите, бачите, вона прозора, майже прозора. Але я ж так і хотіла, щоб тонесенький, легесенький. Вдягла і побігла на такий демісезон, щоб не дуже жарко було і не холодно одночасно. От, надибала я цю пряжу, так ще глянула на неї, думаю, ой, колір такий, взагалі не мій. Я не люблю ось таку гамму бірюзову, зелену, синю. Але що робити? Ну, не купувати ж собі такий проєкт знов дофіга пряжі. Треба ж трошки поекономити і ще, ну, вив'язати свої оці запаси, скільки вони там будуть пилом припадати, врешті-решт. Отже, ну що, було <laughs> рішено, в'яжемо. В'яжемо ось такий светрик під горло, щільненький, жгутиками. Ну, вирішено, зроблено. Взяла спиці два з половиною. Як завжди, мій <laughs> любимий розмірчик. <laughs> Додаткову ниточку. Набрала шістдесят чотири петлі. Зробила заробіток, як то кажуть, фабричний набір. Мій улюблений спосіб, на який знімала майстер-клас. Якщо не бачили, йдіть подивіться, він найкращий. Я маю на увазі не свій майстер-клас, а сам спосіб. <laughs> З усіх, які я перепробувала. Ну, справді, цей бомбезний, він суперський. Подобається найбільше. Тож і рекомендую вам. Бо знаю, <laughs> що рекомендувати. Так от, набрала я шістдесят чотири петлі і, як завжди, взяла ниточку у два складення. Ще ж вирішила трошки гламурчику ну, додати. Ну, а як же? Тим більше, що ну, в мене є ж оці шишибрики бірюзового кольору. І думаю, ну, підходять же. Ну, підходять. І стала в'язати резиночку один на один. Тобто в мене після ось цього набору вийшло на спицях сто двадцять вісім петель, резинка один на один.
І одразу, як ви бачите, я ж в'язала бабусиними петлями. І вона така кривулька-кривулька пішла, ось цими косичками знову, да, ось цими колосками, як я люблю їх називати. І щось мені не подобається. І я вирішила, ну-ка, спробую я тепер е, класичними петлями зв'язати резинку. Ну і ви бачите різницю, так? <laughs> Я вже не стала перероблювати, бо мені е, здалося, що так теж непогано. Виглядає, начебто це якесь оздоблення йде понизу. М? Угу. Тож пров'язала я резиночку чотирнадцять рядочків. А потім перейшла вже на спиці номер три і, ну, прибрала одне зайве складення, і ось ці свої шишибрики теж вирішила не гнати по всьому полотну, бо мені не сподобались ось ці білі потовщення. Якось вони мені здались тут, ну, зайвими. А ось цих бірюзових, люрексових, гарнесеньких, їх майже і не видно. Тож нащо, як то кажуть. І погнала я в'язати основний візерунок спицями номер три в одне складення, а я вже казала, ниточка тонесенька і така собі лисенька. Ну нічого. Як то кажуть, все, що не робиться, все найкраще, правда? <laughs> От і я так подумала. Давайте про візерунок вам розповім. Тут у нас все просто. Перший рядочок я в'язала виворітний. Другий рядочок вже робила перший рапорт. І рапортів по петлях тут у мене одинадцять, бо в кожному рапорті одинадцять петель. вісім з них це лицеві, в яких будуть робитися оці жгутики і перехрещення чотири на чотири, і три петлі виворітні. Ще три петлі в мене було на симетрію, і ще чотири петлі в мене кромкові. І ви мене зараз питаєте, що то за чотири петлі кромкові? Взагалі ж то дві робиться кромкові петлі. А чому чотири? А тому, що в мене є ноу-хау, яке я теж сама придумала десь так років, мабуть, три або чотири тому, щоб швидше було мені збирати деталі наприкінці докупи. Особливо, якщо я їх збираю голкою матрасним швом. Для гачечка теж так більш зручно буде. А що саме я роблю? Дивіться. Перша петля, як то кажуть, обнаковена, ну, тобто, звичайно. А ось друга петля просто витягнута. По лицевій стороні я її не пров'язую. Ось цю другу петлю і е, ту, що перед останньою йде.
І ось ці витягнуті петлі, їх е, взагалі дуже гарно видно, коли ми збираємо докупи е, деталі. Ну і швидше збираємо, ви ж розумієте, їх вдвічі менше, <laughs> аніж якби я робила звичайні. Тож, я так згадала цей свій метод хитресенький для ледацюг і вирішила, що так-так, <laughs> буду робити саме цим методом кромкові петлі. Отже, візеруночок, як ви бачите, доволі простий в мене, дуже прості ось ці жгутики, всі в одному напрямку схрещуються, ніяк я їх там не розгортала один до одного. Але я робила схрещення не в одному рядочку, а через раз. Ну, ви бачите, так? Один жгутик в мене йде схрещення в кожному десятому рядочку, але другий жгутик перехрещується посерединці попереднього. Угу. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі. А рапорт угору в мене десять рядочків. Загалом до пройми я пров'язала десять рапортів. Тобто в мене тут виходить десь сто шість петель, о, сто шість рядочків до початку пройми. Без резиночки, це я тільки візерунок кажу. Далі я вже почала вив'язувати пройми. Ну, тут, як завжди, п'ять, три, два і по одній. До тих пір, поки я не вийшла на ось ці три петлі до косички, ну, тобто до жгутика. І від початку пройми до початку скосів, до початку скосів плечей, в мене шість рапортів. А сьомий оцей рапорт – це скоси і поглиблення для горловини. Скоси я робила кожні шість петель, а горловину, ну тут по малюнку я дивилася, там, здається, в мене п'ять теж іде, три, дві і там по одній. І так вийшло, що в мене три косички, ось ці три жгутики, це горловинка, і по три жгутики – це плечі. <laughs> Ось такий вийшов в мене варіант. Попрала, але не витеошила, тобто я ще не прасувала, не відпарювала, і, наскільки я знаю, там, де є акрил, цього бажано не робити. Не пробувала, <laughs> таких експериментів не проводила, тож не знаю, чи варто це робити, чи ні. Поки що залишу так, не буду прасувати. Буду вже в'язати, мабуть, перед, але тут поки що вагаюся, як краще зробити. Чи додати один рапорт, Чи все ж таки по краях додати ще два жгутики? Поки не вирішила, не знаю, що буде далі. Тож, якщо вам цікаво, <laughs> дивіться в наступному відео, де я вже буду розповідати вам про перед, що я нарешті тут порішала. Поки що все, не буду забивати вам баки <laughs> і витрачати ваш час. Цілую і обнімаю, мої дорогесенькі. Зустрінемося в наступному відео. Бувайте!